Яблуневий цвіт. Яка дурня? Нам же ж весь час пишуть оце. А як же яблучка? Ви обриваєте яблуневий цвіт, а як же яблучко? Голод буде в світі, да? Ой, боженько моє, це значить, що люди взагалі не знають, як природа, як дерева, як квіти, взагалі, як воно влаштовано, для чого дерево випускає стільки квітів, що воно не може стільки відплодоносити, вообще будуть, вон у нас, хоч обривали, обривали, поламалася яблуня навпіл, не витримала урожаю. Мільйони квітів даються для того, щоб запросити бджоликів, всяких комашок для опилення. А урожай дає, ну, менше десяти відсотків тих квітів. І коли ми там обірвали кілька виварок тих квітів яблуневих, то це взагалі дерево тільки подякує. Воно навіть не помітить, розумієте? Ну, але ж нам, як же ви шкідники такі. <laughs> Так от дивіться, яблуневий цвіт. Я сама не знала, а зараз ділюся з вами. Крім того, що наш, наприклад, гідролат, кажуть, ефект гіалуронової кислоти, він дуже гарно на психіку працює, він на гормональний баланс. Мені пишуть мої ж е, клієнти, я не знала цієї інформації. Оля, а ви знали, що екстракт квітів яблуні входить в склад там якогось препарата фармакологічного для підтримки жіночого гормонального балансу? Я кажу, я не знала, дякую. Я вам розказую про властивості яблуневого цвіту, я роблю з нього гідролат або суміші для обличчя. А виявляється, він входить до складу фармакологічного препарату. Зараз не згадаю назву, десь в мене записано. А тепер дивіться, наприклад, зруйнувалася цивілізація. Немає ні аптек, ні лікарень, нікого. Але ви записували Оліни знання, а потім у вас, не дай Бог, якийсь, ну, збой. А ви посеред поля. То ви навесні ви можете використати, взяти, напитися чаю, наїстися, я не знаю, там воду яблун, за яблуневого цвіту зробити, якщо немає ні гідролатів, нічого, нічого. Але ви точно знаєте, що яблуня вам допоможе в цьому плані, яблуневий цвіт. Відцвіла яблуня, нема яблуні, ага, а гормональні проблеми залишились. Що? Червона конюшина, материнка, борова матка, цвіт липи трошечки має фітогормонів, хорошо, можна скористатися. Ви розумієте? Це знання. Це не значить, що ви сьогодні маєте йти їсти, там, наприклад, конюшину, бо більше нічого. Але це знання. А у вас немає нічого, крім конюшини. А ви пам'ятаєте, що конюшина – це для гормонального балансу, йолки, а в дитини кашель. А що? А, а виявляється, та сама червона конюшина і для обміну речовин, і від кашлю для дитини. Ви розумієте, для чого я вам даю і так, і так знання, і з наукової натуропатії, і через швейцарські препарати, і через свої авторські продукти, і через просто травичку, яку ви можете зібрати на ложку і кинути собі в супчик там чи в салатик. Я вам даю знання. Я так мислю. Багато хто тако пробігає повз і не користується, і не розуміє, куди він потрапив. Я вам скажу. Я вам скажу. Я ж відьма. Ви згадаєте мене Ну, через, не пізніше п'яти років точно. От побачите. Хто не має собі такого записничка з моїми порадами на всі випадки життя, і цих навичок, і цього маленького свого досвіду, ох, ви мене згадаєте і скажете, якась була така дивна тітка в окулярах, з сережками, така якась придуркувата. І я серйозно не сприйняв, або не сприйняла, що вона вчила. Йолки, я втратив цю можливість. А тепер побачите, як зміниться наше життя, як зміниться е, країна, як зміниться світ, і як вам ці знання самопомочі, самодопомоги за допомогою природи і природних засобів е, просто будуть рятувати життя. Ви думаєте, я така от просто дурнувата, що я розказую вам, як їсти дикороси? Кульбабку, там, подорожник, да, бачили, яка я там оце придурошна з бантиком на голові, розказую вам, кривляюся там, як зелену траву бур'яни їсти. Ви думаєте, я просто так це роблю? Тільки тому, що я дурна? Як ви думаєте? Мої хороші, ви згадаєте мене, то вчіться, поки є. Поки є, безкоштовно. Три тисячі з лишнім на двох сторінках інформації в вільному доступі. Причинно-наслідковий зв'язок, симптоми, чим допомогти. Як не одне, так друге, як не одне, так друге. Ви можете з'їсти сиру травичку в салаті, ви можете знати, що воно в гідролаті, в мацераті, в настоянці, в мазі, в, у відварі вам допоможе, в ефірній олії вам допоможе, в якійсь іншій формі вам допоможе.